Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Олександр Кущ, я є експертом компанії Oriflame, я лікар спортивної медицини, лікар-терапевт, лікар-дієтолог. І сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі два чудових продукти – це мультивітаміни і мінерали для чоловіків та жінок. Ну, доведено Європейською асоціацією по безпеці харчових продуктів, що зараз люди мають багато дефіцитів мікроелементів та вітамінів. Особливо, що стосується жінок, це дефіцит кальцію та заліза. Що стосується чоловіків, то дуже часто зустрічається дефіцит цинку та селену. І це все враховано в цих двох продуктах. І ми бачимо, що цей продукт, він розроблений в Швеції, а виробляється на заводі Великої Британії за стандартами джі ем пі. По-перше, це покращення імунітету, високий рівень енергії і оновлення всіх клітин вашого організму. Моя відповідь – так, тому що, на жаль, наш раціон не збалансований і дуже скудний. Пам'ятаємо, що е, одна таблетка містить добову порцію вітамінів і мікроелементів. Я, як експерт з харчування, рекомендую вам не нехтувати власним здоров'ям, щоб не витрачати потім час та гроші на його відновлення.